Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Алекс Перейра вважає, що Джамал Хілл надто самовпевнений.
Всі чули, як він обіцяв мене нокаутувати. Він не боротиметься зі мною, а битиметься у стійці і нокаутує мене. Звичайно, очевидно, що будь-який претендент зараз багато говоритиме, але Хілл аж занадто самовпевнений. Я ніколи не казав, що поб'ю когось чи щось у цьому роді, тому що потрібно тренуватися та концентруватися на поєдинку. Я завжди обіцяю гарний бій, але не можна передбачити, як він пройде.
Ви знаєте, не так багато часу пройшло, як Алекс з'явився в UFC. Спочатку він мені не подобався, але за недовгий час Перейра зумів не тільки стати чемпом, та ще й в двох вагових. Зараз він сприймається як свій. В медіа він здається сором'язливим велетнем та працьовитим хлопцем. А як вам Перейра? Діліться своїми думками у коментарях. Шон О'Меллі заявив, що Стерлінгу немає сенсу повертатися у найлегшу вагу.
Йоу, мені подобається Алджамейн, він добрий чувак, і я насправді ніколи нічого не говорив про нього поганого. Йому варто спробувати себе у напівлегкій вазі. Там багато цікавих боїв. У мене зараз, мабуть, 72,5 кілограма, а Алджо важить приблизно 79. Йому просто немає сенсу повертатися у найлегшу вагу. Чому б йому не побитися проти Брайана Ортеги? Передчуваю цей бій.
Я думаю, що Алджо так і планував, але перехід мав бути з поясом. Але на даний момент я думаю, що все ж таки Алджо потрібно залишитися в своєму дивізіоні та спробувати забрати свій пояс назад. Гловер Тейшейра розповів, як прийняв рішення про завершення кар'єри і вирішив поставити на кар'єру Алекса Перейри.
Ми чекали на вихід Алекса Перейри на UFC 295. Я сумував за цими відчуттями. Я займався цим не заради грошей, а з любові до цього виду спорту. Я сумую за цими часами, але я не думаю повертатися. Я завойовував пояс за кар'єру, тому тепер я можу бути вдячним за все, чого досяг, і за все, що в мене є. Я пішов, оскільки програв Прохаскі та Хілу. Я не хочу принижувати їхніх досягнень, але фактор мого віку гарно посприяв. Я став повільнішим і слабшим. Навіть у 35 років я їх би знищив, але мій час минув. Потрібно рухатися далі. Коли я побачив, що Алекс досяг більшого, ніж я, то я вирішив зробити ставку на його кар'єру. Я вкладаю в нього максимум своєї енергії.
Красавчик дід, все правильно зробив, да й в цілому мені дуже подобається їхня дружба.
Арман Царукян назвав фаворита поєдинку Едвардс Ковінгтон.
У поєдинку Едвардс та Ковінгтон я вважаю невеликим фаворитом Колбі, бо в нього боротьба трохи краща. Якщо їх порівнювати, з ким би Ісламу було б важче, то, гадаю, також і з Ковінгтоном. Він уміє боротися і дуже витривалий. Не знаю, в якій формі він зараз перебуває. Він давно не бився, а ось Леон Едвардс на своєму піку двічі переміг Камару Усмана, який теж дуже добре бореться. Так що це дуже цікавий бій, але із маленькою перевагою я все ж таки обираю Ковінгтона.
Ну, наче все по ділу, я теж так вважаю. Якщо і є перевага Ковінгтона, то невеличка. І дійсно, Леон зараз на пікі своєї кар'єри, тому теж небезпечний. І я за топовий їхній бій. А за кого ти вболіваєш? Ділися своїми думками у коментарях. Бенеїл Даріуш зізнався, що двічі був готовий відмовитися від поєдинку з Арманом Царукяном.
Насправді, кілька тижнів тому мені знову дзвонили щодо поєдинку з Пор'є. Спочатку ми повинні були битися на UFC 295. Перед цим турніром із UFC зателефонували мені і запитали, готовий битися? І я відповів так, звісно. У мене хороша вага, бо зараз я в таборі, але цього не сталося. Потім вони знову зателефонували мені і спитали щодо поєдинку з Пор'є 2 грудня. Я відповів добре, і цього знову не сталося. Потім з UFC повідомили, що це буде Царукян, і це будуть 5 раундів. Я не чув інший бік, тож не беруся судити про причину зриву цього поєдинку. Все ж таки не зовсім зрозуміло, що трапилося із Пор'є,
сказав Даріуш. А як вам такий бій? Хотіли б ви побачити поєдинок Даріуша проти Пор'є? Я думаю, що Пор'є відмовився тому, що це не дуже перспективно грошовий поєдинок для нього. Краще вже, мабуть, четвертий бій з Конором. Це вже точно. Бабла заробе, хоч лопати відкидай. Колбі Ковінгтон заявив, що позбавить Леона Едвардса чемпіонського поясу.
Всі знають, що ти не хотів цього поєдинку. Англійці не хотіли давати свободу американцям, але ми її взяли. 16 грудня все буде інакше. Я забираю цей пояс назад до Америки, а ти повертаєшся до Великобританії з порожніми руками, чувак.
Ну, у язиці Колбі сумніватись не доводиться, як завжди, відпрацьовує на 100%. Але ж подивимося, як це спрацює у самому поєдинку. Залишилося зовсім трішки. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Вовк переїде Топурію, він таких вже пачку схавав. Волк – це гарний боєць, і я впевнений на 100%, що він переїде Топурію.
Топурія трохи щось переплутав. Алекс піковий і програв більшому супротивнику, який, до речі, топовий греплер. З усіх грузинів в UFC тільки Топурію ніяк не хочеться підтримувати. Друзі, щиро вдячний вам за вашу активність. Це нереально круто. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар. Долучайся до мого Telegram-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв, почуємось.